Бердичівські дівчата-футболістки вкотре довели усій Житомирщині: рівних їм за майстерністю на теренах області немає. За плечима вихованок тренера-викладача ДЮСШ Бердичева, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Володимира Керносенка вже чимало престижних перемог, передостанньою з яких, напевне, можна рахувати звання володарок Кубку губернатора, що пройшов минулого року. Чому та перемога передостання? Та тому, що зовсім недавно наші землячки поповнили скарбницю своїх здобутків новим тріумфом. Вперше у Житомирській області проходив чемпіонат із футболу серед жіночих команд, і юні представниці ДЮСШ Бердичева вибороли на ньому перше місце. Чемпіонат тривав у два етапи, розповідає Володимир Керносенко. Спочатку дівчата взяли участь у групових іграх у зонах, ну а пізніше ті п'ять команд, котрі пробилися до фінального етапу, прибули до Червоноармійська. Були серед них і бердичівлянки.
Провели ми в один день три ігри. Це було дуже складно для дівчат. І тим більше ми поїхали в такому неповному складі, тому що по причинам таким, що батьки не пустили, дівчатка щось не поприходили. І ми поїхали в такому меншому складі на ці змагання. Ну, дівчатка віднеслися до цих змагань з повною віддачею, серйозністю, проявили спортивний характер, небайдужість, патріотизм. І виходячи на кожну гру, вони старалися добиватися самого такого максимуму – це перемоги.
Першими наші футболістки розібралися із суперницями з Овруча, вигравши у тих з рахунком 3-1. Наступна гра з Полісяночкою з Черняхівщини принесла обом командам по одному очкові. Бойова нічия, що запам'ятається бердичівлянкам втратою через важку травму Анастасії Барської. Ну а результат головного матчу першості вихованки Володимира Керносенка зроблять ще у першій його половині. Два голи у виконанні Світлани Вітюк та Дарини Войтко так і залишаться без відповіді. Тож наші землячки – переможниці першого в історії області чемпіонату з футболу серед жінок. Вони із самого початку були налаштовані виключно на золото, розповідають самі дівчата. У них була гарна потужна команда, було вміння, завзяття і решта необхідного для перемоги. Залишалося, власне, все те підтвердити на полі.
Завдяки настановам нашого тренера Керносенка Володимира Брониславовича ми зібралися з духом, знали, що нам потрібно робити, де, на якій позиції, як потрібно грати, яка розстановка наша на полі, хто де що криє, кого забирають з гравців, як повинен грати.
Тренер дав настанови, ми їх намагалися виконувати на полі на 100%. Те, що від нас залежало, ми могли робити, ми викладалися на повну, віддавали всі сили і енергії, які в нас були. І за це ми отримали перемогу. Звичайно, жодна перемога не буває без втрат. Були травми, були деякі такі моменти на полі неприємні, але ми збиралися з духом і робили так, щоб більш такого не було, і доказували суперницям, що навіть якщо вони робили такі, скажімо, запедлянки нам на полі, то вони не розбивали нас духом, а робили лише сильнішими, і ми за своїх товаришів рвали їх на полі на шматки.
Ходять чутки, що в області планують створити жіночу команду, яка гратиме у першій лізі, і створити чомусь на базі Коростишева. Що ж, у бердичівлянок, думається, ще буде можливість своєю грою змінити хід думок футбольного керівництва у правильний бік. Ну а поки що святкуємо перемогу.
Велика подяка нашим спонсорам, які кожний раз нам надають допомогу. Це і Геннадій Радзимінський, це і Дмитрій Богодвіт, і Геннадій Гінєвський, Діма Шкляєв, Валентин Пілецький. І це те, що нам делегували на ці змагання, допомогли виїхати. Це наш спорткомітет, який допоміг виїхати. І основне навантаження це зіграв директор нашої спортивної школи, який Олександр Іванович Підарчук, який був заінтересований в тому, щоб ми поїхали і позмагалися в цих змаганнях.